Насправді це позитивна історія для всіх пенсіонерів, які сьогодні працюють. Їх є більше двох мільйонів. І це е, ці люди, які, не дивлячись на заслужений відпочинок, продовжують працювати. Чому саме з червня місяця буде перерахунок, ви вже чітко сказали, тому що пенсійному фонду потрібно отримати результати про сплату єдиного соціального внеску за перший квартал, але справді людям перерахують, починаючи з квітня місяця, надбавку до пенсії. Вона буде різною, включається і заробітна плата, і загальний стаж, але все-таки це суттєва підтримка працюючих пенсіонерів. І ті, хто останніх двадцять чотири місяці був на заслуженому відпочинку і працював, їм, тобто ця пенсійна справа підлягатиме перегляду і підвищенню. Також, якщо навіть людина не працює двадцять чотири місяці, але знаходиться на пенсії, і два роки з дня е, призначення пенсії пройшло, то ті особи також отримують підвищення або, тобто, перерахунок. І важливо, що таким чином держава стимулює людей, які за станом здоров'я можуть ще продовжити працювати, а перебувають на пенсії, їх працевлаштовуватись в зв'язку з дефіцитом робочих місць і бути активним в своєму житті і також отримувати підвищену пенсію, тобто пенсійне забезпечення.